Такі яйця не нудно їсти. На один лаваш по одному яйцю. Уявіть, як легко з'їсти 2-3 штуки на сніданок. Розбиваю одне яйце, додаю суміш орегано та солі і потім все викладаю на гарячу пательню. Як тільки виливаєте яйце, одразу зверху кладіть лаваш, щоб він міг приклеїтися до іншої сторони. Далі перевертаю і усередину я кладу сир. До речі, це може стати повноцінним сніданком. Всередину можна покласти салат, помідор, лосось або будь-яке м'ясо. Такі лаваші дуже легко приготувати на усю сім'ю, і я їх доповнюю величезною порцією салату, овочів та лосося. А якщо ви покладете усередину шинку, можна це все завернути у пергамент і зберігати у вигляді перекусу і їсти впродовж дня. Або наробіть собі таких 10 штук і заморозьте наперед, аби брати, коли у вас немає часу. Лаваш дуже добре переносить морозильну камеру. Потім просто витягаєте, закидуєте у микрохвильовку, і сир знову тягнеться, неначе ви тільки що його приготували. Зберігай рецепти, підписуйся, бо я нутриціолог.